Да? І треба кавунчиком у футбольчик погуляти. Що, назад, поїхали. Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Сьогодні я вже не копаю картоплю, а то вже мені деякі там підписники кажуть: "Шелудько, Шелудько, ти вже задовбав своєю картоплею, ти знімаєш уже, не знімаєш уже про військових, знімаєш тільки про сільське життя". Ну, в принципі, на цьому був построєний мій канал. Завдяки цьому каналу ми і розпочали допомагати нашим захисникам. І якщо проаналізувати статистику, як люди дивляться, коли ти знімаєш відео, що ти їдеш там до хлопців, і що ти знімаєш там про домашнє господарство, про домашнє господарство люди дивляться більше, чим про військових. І для мене це образливо. І в деяких моментах я стараюся заховати туди десь якесь відео від хлопців, якесь відеозвернення. Але це, ну, нічого, в принципі, не міняє, тому що та кількість людей, яка підтримувала мене, так вона мене і підтримує. У нас невеличка команда, але вона є. І я поки не забув, хочу вас познайомити, прізвище не знаю, звати його Санька. Перший раз його бачу, я від своїх підписниць обнімаю тебе, братанчик, в мене є таке. От мої мамуськи такі, як Ганна, мама Антоніна і багато-багато жіночок, які нам годяться ну, матусі. От, вони завжди просять обійняти захисників і кажуть, в кожній машині, в кожній там річі, хай там гаєчка, хай там болтик, але він є. І будете казати, що Шелудько знову багато балакає. Да, хочеться дуже багато сказати. Ми тільки зранку приїхали, виконали одну поставлену задачу від хлопців 79-ї бригади, відігнали машинку з точки А в точку Б, бо хлопцям сьогодні виїжджати на один із тяжких напрямків. Ми там нічого, в принципі, не робили, але просто організували. Я думаю, Саня знав, що це таке, коли ти чи серед дороги, чи ти поломаний десь там на сході, чи навіть вдома. Звернутися до когось, щоб просто машину відсюди привезли туди, це вже є проблема. Не кажучи, тут даєш усе буває, там, машину, лафету, заправляєш, не хочуть. Так що ми виконали цю задачу і були там, звідки він родом, не будемо <laughs> казати, звідки він родом, могли б тебе привезти, але він добрався до нас. І хочу подякувати своєму Ютубу і на даний момент своєму підписнику, своєму товаришу і навіть не побратиму по бригаді Руслану Кравченку. Руслан Кравченко – це один із моїх перших підписників. Це також свиновод, також аматор, також він і фермерує, і все. І також захищав нашу неньку країну.
І ми, коли він звернувся до нас, зробили такий общий збір. Його дружина, його родина, родини побратимів. Ми назбирали кошти і придбали цю машину. В неї був позивний «Рибак». Ну, я думаю, Саня знає, тому що Саня, можна казати, якої бригади? Не можна, лучше не казати, да?
Лучше.
Лучше не казати, да, але це суміжники, це не з одної бригади, але це люди з різних бригад, але товаришують по сьогоднішній день. Ну і випала така ситуація, до мене Руслан дзвонить, каже, я побалакав з побратимом, який безпосередньо участвував у цьому зборі, так як поки нам ця машина не потрібна, бо він там на 2 роки його, ну, списали, типа, ограничили від військ. Каже, забери її і передай комусь із хлопців. Ми її підремонтували, а потім знайшли ще одну поломочку. І в той момент Руслан дзвонить. Каже, якщо ти не віддав, можеш віддати оцьому пацану. Звати його Саня. І я хочу сказати, це ще один воїн-легенда. І хочеться дуже багато сказати. Сьогодні в Олексія Капелюшного день народження. Хто ще не привітав нашого воїна-легенду, це людина, яка пройшла пекло, пройшла полон, яка не покинула лави Збройних сил України, далі приймає участь, так сказати, в подальшій боротьбі з ворогом, хоч має третю чи не знаю, яка там група інвалідності пожиттєво. І дружина може також не воювати, не служити, бо зараз тут будуть це казати, от, а можуть сидіти вдома і займатися своїми справами. Але він сказав, я дуже сильно хочу побачити, чим це все блядство закінчиться. Ну, я не матюкаюся, але це так було. Це ще один такий самий воїн, який може не воювати. Яка в тебе, Саша? Третя група. Проблема з ногою, поранення, але він там.
Разом і до кінця.
Можеш сказати все, що ти думаєш людям. Підійди ближче, Назарчик, бо вітер дує.
Велика подяка.
Скажи людям, не мені.
Велику подяку хочу
Бляха. Теж нервуєте просто така.
вам за допомогу в подоланні.
Боже, ти так нервуєш, я кажу, бляха, мені кажуть, Шелудько, ти багато балакаєш, а наскільки їм важко балакати, розмовляти. І спілкуюся з хлопцями, і тільки що ми були біля Алеї Героїв з одним також військовим 79-ї бригади, просто посоплили, посиділи, попили кофе, поспоминали, і я кажу, блях, от як так? Ви не боялися йти вмирати, ви не боїтеся нас захищати, а ви боїтеся нам щось сказати. Не ви нам повинні дякувати, ми повинні вам дякувати за це кожен день. І тільки от в такій роботі, в об'єднанні, що ця машина не поїхала на розборку, що вона приїхала до мене назад, і вона знову стає в стрій.
Стрій.
Так що Сані, бляха, кучу лайків, кучу коментарів. Ми що маємо можливість, у нас там є трохи білого квасу передамо. Якраз Саньку зустрічав, Коля воно нам дав, я на нього кажу патичак, він знає, дав кавунчика, буде хлопцям. Ну і шелудьківського сала знайшов відеречко, як же без цього? Тож така Да.
За смаколики.
Так що Руслану можеш привіт передати. Як затіло, руку вхопив, не відпускає, як мала дитина.
Руслан.
Просто наскільки це приємно і буває в таких моментах, просто береш на себе ініціативу і просто балакаєш. Розмовляєш і кажуть, Боже, Шелудько, ти багато балакаєш. Да, є хлопці-медійники, є в підрозділах, наприклад, як Андрій Носач з 25-ї бригади. Це людина, яка виконує таку функцію в бригаді. Ну, щось треба купити, він там робить відеозвернення. Він просто як уже актер. Ні, він бойовий медик, він отакий чувак, але в нього це виходить. І вже наче це його робота. І в нього це легко виходить. А пацанов буває по дві, по три неділі чекаєш. Там відеозвернення, ну не можуть вони. Не можуть настроїтися, не можуть діяти, шукають хоч виправдання. Мені воно, чесно, я думаю, що ті підписники, які зі мною, їм по барабану, але вони, ну, хотять. Бачите, і в мене фактично 99,9% усі з відкритими обличчями. Я не розумію, чому Буданов навіть не закриває з малюком обличчя, а деякі військові закривають. Ні, деякі є. Ми Свобода Росії, наприклад, теж допомагали. І хлопці, вони оттуда, їхні родини там, то там да. Там і обличчя, і навіть голос змінювали, а декому ми просто не знімали. От такі були моменти. От. А так вони всі такі, як є, Саня, простий, простий українець. Нервуєте просто капець.
Простий.
Так що я не знаю, хочеться, ми ось поза кадром багато балакали. Ви бачите, прапора вхопив, він вже мені 10-й раз хоче подарувати і вже про нього забув, да?
Я забув, давайте подивимося. Це прапор підрозділа, куди їде даний автомобіль.
Ой, да, каже, не спалимо, да? Прапор підрозділу. Ви бачили, як просто ще такого в мене нема. І це заслуга не моя, це заслуга наша, друзі, що хлопці нам дарують на... Це історія. Це історія. І в нас вже в колекції їх так трохи є, штук 70. О, так що я думаю, що закінчиться ця клята війна. І десь хочеться всі виставити, повісити. І вони на кожних є підписи. І це велика історія. Я вже деяких навіть вже, ну, буває прокручую, тоді відео знаходжу я це. Так що така красота. Дякую, бро. Дякую, просто капець.
Вам дякую.
Це найцінніше.
Вам дякую за допомогу.
Я машину завжди міняю на шеврончик, як у мені. Ти бачиш, скільки у мене шевронів в машині? Бачиш? Не бачиш?
Ні.
Можеш подивитися. Так що, ну, яка є, така є.
Ай-яй.
Я думаю, що тачка нормальна. Руслан за нею дивився, дивився добре. Так що, друзі, ми далі працюємо. І я чекаю вже третій день хлопців із 33-го окремого полку. Ми назбирали тих 180 тисяч гривень на ту установку Міні-Град.
От, на пікап. От, і вже хочеться передати, але вчора був один із хлопців тут у Березані, мене не було, але скаже, я гроші в руки брати не буду. Але в мене налічні, і я хочу передати хлопцям, щоб вони вже замовили от, цю штуку, яка буде партизаник, і ви можете написати свої, як воно там правильно буде називається, як назвати цю установку. Хлопці кажуть, ми можемо назвати її як угодно, хоч шелудьком, по барабану, і будемо нищити ворога з вашою назвою. Так що пишіть в коментарях, яку б назву ми придумали тому апарату, який буде знищувати ворога. І ви будете знати, що він знищується вашими руками. Так само, як дрони хлопці і дівчата збирають, так само, як Вовка Брус з Васильченком і передають. Тобто це вашими руками з миру по ниточки купуються дрони і знищуються вороги. І багато-багато інших речей. Тому що, може Саня сказати, ми ж тут не готувалися до сценарію. Чи важлива робота таких придурків, як оце Шелудько?
Без вас, без вас, перемоги, мабуть, не було би.
Кажи їм, кажи.
Або якщо була б, то тяжкими, тяжкими і тяжкими зусиллями. Дякую вам за допомогу.
Я дякую всім небайдужим українцям і тільки в об'єднанні сили, звісно, могли бути результати кращі, але в нас багато людей говорять, все-таки це, як там людина каже, четвертий рік війни, це буде вже скоро, да, 4. А він каже, так це держава повинна робити, я не допомагаю. От людина не допомагає. Ну, от, ну, у нього таке правило. Він рахує, я заплатив єдиний податок, там, все, і я не можу це робити. А в мене є статус, там, що я можу не воювати. Все, він з чистою совістю. Я не можу судити цю людину, але якщо б ми об'єдналися, то було б набагато веселіше. Якщо коли ти зробив там, ми колись перший зробили РЕБ, дякуючи об'єднаній командній роботі, і коли людина написала, що впав там 15 метрів, да, там осколками повредило, але всі живі, ти на сьомому небі. Наскільки ти розумієш, що завдяки командній роботі ми врятували вже чиєсь життя, але в нас немає дебільного порівняння, тому що коли хлопців, ну погано це казати, 200 померли, да, від ворога, то тоді кажуть, от блядь, якби був РЕБ, може б цього не було. Але коли він є і коли впало там за 20 метрів, навіть за 20 метрів, то бачать, або далі падає і не бачать. Це ж немає цього дурного порівняння. То хай не буде цих дурних порівнянь. І якби кожна людина думала і щось робила, а не спихала там на владу, на депутатів, на інших, не шукала собі виправдання, а кожна робила те, що йому Говорить серце. От і все. Ну, тобто скільки людей, скільки думок. Так що на цьому будемо завершувати наш відосик. Ще останнім покажу шеврончики. Я все одно з нього рано чи пізно його так роздеру, а ну дай мені телефон. Саме головне, бери футбольного м'яча. Бо скажу, зараз таке пофоткали, зняли кавуна і от забрали назад. І сало заховати. Там вон кусок, це в холодильнику стояло.
Ага.
Сало з мішковинкою, а то копчене. Все, що залишилося в мене від свинки в холодильнику. А так Леся Петрівна приїде, то будемо далі працювати. І квасок. Так що можу ще каністр на воду дати і можу на солярку, якщо треба, є в нас. Бо я такий парень можу. От там у мене є сині з-під концентратів можна помити на воду, а якщо треба, можемо дати. І є з-під гербіцидів, можете помити, потім буде на ето. Дать? Все, Назарчик, зараз підемо візьмемо. А ти можеш поки одним оком глянути у мій реліквійний бусик. Ось його. <laughs> Можеш залізти.
Ого.
Він такий, йому тут нема, да? Трошки є, да? Та кожен шеврон подарований таким, як ти. Тобто, ну, тут немає із воєнторга, бо там мені хтось писав, та, зайшов в воєнторг, накупляв. Я не всі, звісно, пам'ятаю, хто мені подарив, але все останній, це передостанній 93-я бригада, хлопчинка мені прислав. Я ніколи в житті не бачив. Ти хоч до мене приїхав, а я ж буває хлопцям допомагаю, їх навіть не бачу. І, ну, багато різних. Так що зараз загружаємо ще каністерки. В цьому буду переставати мурижити Санька. Дякую Руслану Кравченку за знайомство з таким класним, світлим, просто чудовим чоловіком і справжнім українцем. І коли ти з такими поспілкуєшся, ти розумієш, що не все в нас втрачено. І я думаю, що ми вистоїмо. Да, нас менше, але, як там кажуть, погоду завжди роблять одиниці. Одиниці. А вже решта людей або підтримують, або підтримують сильніших. Знаєш, як у школі там. Ну, я був таким, знаєш, як казали на мене, Шелудько, ти лох. А чого лох? Тому що я з Лосятина. А лох — це лосятинський охайний хлопчик. Ну, такий я був жіночний, бо з жінками. Але мені це не завадило бути такою людиною, якою. І мене ображали. Там обіжали, тому що ти слабший. Отак само і скрізь. Коли чувствують, що ти сильніший, то за тебе типу тягнеться, як в школі було, так? Але насправді, я кажу дітям, будьте самі собою. І малому так кажу. І от Саня один із тих простих, справжніх, такий, який є, чолов'яга. Так що, Русік, тобі великий лайкос за знайомство ще з одним класнючим. І в мене з'явився вже один брат. Тому що мені кажуть, ти ж допомагаєш тільки своїм братам і сестрам. Брат у мене є Санька. Прізвище ще не знаю. Ну, хай буде Шелудько. Бо я колись писав про Шевченка, а вони кажуть, тю, так у нього фамілія Шевченко чи прізвище? Чи Шелудько? Я кажу, ну, так він той двоюрідний. Та ні, рідний, чого, по Ютубу. Отак і живемо. Так що все, всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Гарна сім'я.
Спасибо тобі, бро. Так що, я думаю, що ми ще зустрінемося по-любому.